У мене сьогодні на обзорі проектор, прекрасний проектор Magcubic HY320 з разрешением 1920 на 1080 Full HD 4К, типа 4К, ну ніякого 4К в ньому немає, просто нормальний Full HD. Так, ребята, що я хочу вам розказати. За 3 місяці пользування такими проекторами, це в мене вже другий. Що з ним? Та нічого з ним, просто показує і дивишся, наслаждаєшся. Дуже, ну, якісний, можна сказати, зображення. Лучше підключати, звісно, до нього колоночку, Bluetooth якусь. В ньому динамічок є, ну такий слабенький, ну дивитися можна. Тобто для фільмів він підходить, ну просто, просто супер. Тобто підходить, звук більш-менш нормальний. Некоторі пишуть, да, там звук херовий, типа, то есть таке. Ну, в принципі, дивитися можна. Для музички, да, може, трошки там буде так не сильно качественно, але для фільмів, якихось передач таких, де розказують словами вам якусь інформацію, прекрасно. Ну, що я хотів вам розказати. Отут у мене на столику, да, можна так сказати, лежать два фільтра. Один оригінальний оцей, а оцей це куплений на OLX фільтр спеціально для цього проектора, тому що на ньому скільки засасує пилі через вот эти решоточки, що ви собі просто не представляєте. Карточкою клац, клац, отсюда клац, клац. Я купив два на всякий случай. Отак вони виглядять. Ну, тут у нас що? Нічого інтересного. Намазюкали китайці якимсь клеєм там, щоб типа прилипала пилюка. В принципі, вона туди не хоче прилипати, а вона прилипає на матрицю. Приходиться розбирати його десь раз в місяць і починати чистити. Гемор ще той. Щоб нічого не поламати, ті пластмаски всякі, то есть дуже обережно, хто буде розбирати. Так що фільтр по-любому, може, в когось є такий проектор, можете купити десь там на об'явленнях є. В принципі, проектор хороший, то есть показує нормально. В принципі, даже днем можна дивитися його спокійно на обоях, на потолке, якщо у вас більш світліші обої, не темні якісь. То есть вообще прекрасно. Ну, конечно, если штори трошки їх закрити, то буде поінтереснее, да. А вечором, якщо навіть йде дощ, наприклад, на вулиці трошки потемніло, просто красота.
Ну, всі кажуть, там 1 гігабайт мало пам'яті. Ну, а що, ну це що, телефон тобі, или там якась приставка, или телевізор. Що ви туди собираєтесь вообще закачувати? Та закачав 5 програм, вам хватить, там плеєри всякі, там музикальні якісь, чи що там, кому що нравится. То есть, що ви туди собираєтесь закачувати так багато? Несколько програм этих приложений закачали, все, вам їх хватить з головою. Ви його не будете дивитися кожен день. А може, і будете, це вже ж у кожного по-разному. Я його дивлюсь, наприклад, там на вихідних. Ну, или там, если погода погана, дощ, нема що робити. Если интернетик подключаешь, вообще красота. То есть все нормальненько. І з фільтриком з цим дуже хорошо, я розбирав його, просто дивився через тиждень, практично вообще нема пилі. То есть, ну, фільтрик справляється. Спасибо тим людям, хто придумав ці фільтра. А китайські, вот эти китайські фільтра, ну ти китаєць, ну ти зробив такий апаратик, да? Хороше зображення, все. Ну от ти зробив оцей фільтр. Ну, що він може відфільтрувати? Мозг він тобі тільки може відфільтрувати. Китайские вы хорошие люди. Хорошо, хоть придумали проектор нормальний. А так з фільтрами надо повозитися. Так що, хто хоче вибрати собі більш-менш проектор, отакий купляйте, бо предыдуща версія HY300, біленький такий круглий, там багато обзорів на нього. В принципі, теж хороший проектор, ну в нього чуть-чуть яркость послабее, десь, наверное, процентів на 30, на 40. Ну да, десь процентів на 35 точно. В принципі, у мене такий теж був, він хорошо показує, без проблем. Я його продав, бо він мені надоїв, і купив такий трошки получше. Так що, кому інтересно, можете дивитися відео, багато відео в Ютубі насчет этих всяких проекторів. Так що вибирайте, і ви не пожалієте. Дуже хороший проектор, в принципі, на подарунок це взагалі супер. На подарунок це дуже прекрасна річ, можна так сказати. Дітям мультики дивитися, Том і Джері, футбол, пацани, футбол, ви собі не представляєте. На потолок навели, там в гараж прийшли, простиню натягнули, або там у когось на гаражі, у кого гараж світлий, вечором. Просто красота. Інтернет можна роздавати, з телефона можна роздати інтернет на цей проектор, спокійно він приймає. Просто супер. Всім благ, дякую за перегляд, гарного дня.